Всім доброго дня. У нас сьогодні в даний момент багато хто заморачується, купляє ручки от такої фірми. Я сам тут довго голову ламав, як його, що його, куди його. От такого вони у нас плана вийде. Я вже розібрав. Є у нас от така ручка. От. Як її кріпити, що її кріпити, для чого її кріпити. Тобто є в нас стяжки. Стяжки такі, як виходить, до дверей і двірних виходить. От, є в нас така ручка, як кріпити її до дверей. Тому довго думав, довго ламав голову. Це, тобто ми її вставляємо. От, як ти її прикріпиш? В цьому все питання. Розгадав я цей кросворд. Тут у нас цією ручкою, виходить, є і шестигранник, ключ іде в наборі. Тобто от знизу воно все викручується, знімається. Покажу на цьому прикладі. Знімається ця штука. Ой, ще немаловажно, то вже все, є тут такий шаблон. Можливо, хтось буде думати, куди його втулити, що йому зробити. Це йде шаблон для того, щоб, зараз покажемо. Він вставляється у нас сюди. Ту-ту-ру-ту-ту. Трошки незручно самому знімати і робити. Він вставляється сюди для того, щоб от зафіксувати в правильному положенні. В правильному положенні саме кріплення. Тобто ми його вставляємо. По правильно своє місце ставимо. Тут закручуємо, саморези в наборі також йдуть. І ось є два отверстия для стяжок цих, щоб їх стягнути. І таке. Трошки мені прийшлося поламати голову. Можливо, комусь буде ця інформація корисна. Гарного всім дня.